Дирів Олег Тарасович, стрілець-гранатометник чотирнадцятої бригади військової частини А десять нуль вісім, позивний «Дирчик». Народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у ес ем те Рожнятів Івано-Франківської області в сім'ї військовослужбовця. З двох років батько брав його у військову частину, де Олег марширував із солдатами та їв з ними солдатську кашу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому — дев'яносто третьому роках навчався у Рожнятівській середній школі. Брав участь у спортивних змаганнях з баскетболу, волейболу, легкої атлетики. Допомагав у вихованні молодшого брата Тараса, був чуйною доброзичливою людиною. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року навчався у Стрийському нафтовому коледжі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року проходив службу в авіаційній частині міста Стрий. Пізніше одружився. У родині народилося двоє синів – Володимир та Євген. Олег працював за фахом на буровій в Україні, а також за кордоном. З дві тисячі тринадцятого року тричі був на Майдані в Києві, був патріотом України, мав неабияку мотивацію служити в АТО. З дві тисячі вісімнадцятого року брав участь в операції Об'єднаних сил на Донбасі у складі вісімдесятої Чернівецької десантно-штурмової бригади, безпосередньо у місті Широкине. У лютому дві тисячі двадцять другого року, в перший день повномасштабного вторгнення, зустрів ворога на кордоні з Білоруссю. Олег подзвонив до матері о пів на шосту ранку зі словами: «Мама, війна! Забирай з Полтави дітей!» В Полтаві тоді проживав молодший брат із сім'єю. Олег обороняв Прип'ять, Гостомель, Бориспіль. В перші місяці повномасштабного вторгнення він, перебуваючи під Гостомелем, влучив у ворожий танк та Б М П. А також йому вдалося знищити ворожий гелікоптер біля Київського водосховища, про що було повідомлено у Рожнятівській ер ве ка. Також він брав участь у бойових діях у Харківській, Миколаївській, Херсонській областях, тримав оборону міста Сєвєродонецька. Під час бойових дій отримав три контузії, пошкодження хребта та ніг, хворобу лептоспіроз. сьомого травня дві тисячі двадцять третього року внаслідок загострення хвороб перестало битися серце сорокашестирічного воїна Диріва Олега. Він помер у лікарні під час проходження лікування. Олег був люблячим сином, братом та батьком двох синів, яких дуже любив і які можуть пишатися своїм батьком. Однокласниця, журналіст, волонтерка Наталія Васютин розповіла: «Спочивай з миром, друже. Ти той зі шкільних друзів, з ким я спілкувалася найдовше. Ти телефонував, коли відновлював форму і мріяв потрапити в десантуру, коли врешті, попри все, навіть хворі ноги, туди потрапив, коли виходив на бліндажний балкончик в Широкине і ще в безлічі ситуацій. Йдучи на війну добровольцем, Олег з посмішкою казав: завжди мріяв бути десантником, на срочці не вийшло, то тепер є нагода. Проте в навчальному центрі його спочатку скерували в піхоту з огляду на вік і давні болячки. Та Олег довів, що справиться з навантаженнями на рівні з молоддю. А ще він не любив говорити про війну, навіть телефонуючи з нуля. Натомість телефоном із Широкиного він розповідав, як там пахне морем, і про красивих фазанів. Нехай добрий, світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть, і Олег Дирів назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів. Герої назавжди поміж нас.